Друзі, доброго дня! Ось у мене є така валіза зі скарбами. Можливо, я вам уже надоїла зі своїми ялинковими прикрасами, але це вже точно крайнє, крайнє відео буде з іграшками. В мене є така валіза, і я подумала, ну чому вам ще не показати? Хоч у мене переглядів дуже мало на цю тематику, так як це тематика не по моєму каналу, і YouTube рекомендує дуже мало глядачам відео саме з ялинковими іграшками. Але все одно, кому це подобається, то чому б вам не показати? У мене тут цікаві є, цікаві такі рідкісні класні іграшки. Так, розкриваємо цю валізу. Цей чемоданчик іще від батьків мені дістався. Він такий невеличкий, мені він дуже подобається. Так, купа дощику. Світла немає. Підібрала такий ракурс, щоб було трішки видно. Було таке яскраве сонце, поки зібралася знімати, вже сонце десь поділося. Але вже як є. Це ж наші такі реалії сьогоднішні. Світла немає. Але я думаю, все одно буде щось видно. Вони блищать, переливаються. Так, ось іграшки тут замотані кожна. Кожна іграшка замотана. Буду розпаковувати. О. Тут у мене, хочу вам сказати, ціла колекція є таких кувшинів. Глечики, кувшини. Ось один із них такий кувшин. Це кувшин, тому що тут є отакий носик. Маленький носик є. Ось, величенький такий. В гарному стані. Амальгама в гарному стані. Амальгама – це таке покриття іграшки з середини. Не зверху, а покривалась іграшка з середини. І в старих іграшках п'ятдесятих, шістдесятих роках в цьому покритті, в склад цього покриття входив, входило срібло. Але ближче до підвісу амальгама все одно з роками вона темніє. Це місце саме ближче, де входить повітря в іграшку, і тому тут амальгама темніє.
Ось так, такий кувшинчик. Тут іще десь є кувшинчики. Ага. Ну, як не показати вам такі чудові іграшки? Ось дивіться, кувшинчик, дуже класний. Величенький, з присипочками. Мені здається, що це не радянські іграшки. Ось що зараз я вам буду показувати. Мабуть, це все-таки імпорт. Цей кувшинчик навіть він стоїть, як поставити, він стоїть. Без ніяких вад, в гарному стані. Так, далі. Ось, ось іще такий кувшин. Такий високий, в такому якомусь східному стилі. Так, ще ось один. Ось яка, яка чудова іграшка. Ручний розпис. В гарному стані, амальгама. Так, такий ще кувшинчик. Ось іще ось такі рожеві такі, з ручним розписом. Так, і ще один тут десь є. Ось. Так що ціла колекція кувшинів. Ось такий ще такої форми. Цікавий. Так, далі. Ось отут щось іще цікавеньке. О, це самоварчик такий. Ось дивіться, який гарненький. Ручечки цілі, краник ціленький. Ось такий чайничок зверху. Теж таке потемніння зверху є незначне, а взагалі дуже гарний стан. Дивіться, як гарно збережена іграшка. Ось такий самоварчик. Так, кувшини закінчилися. Далі, далі шар такий, кулька. Дуже велика куля, дуже величезна. Ось така кулька. Так, що тут? Тут монтажні іграшки. Я вам уже показувала свої монтажні, а тут також трішечки ще є. Ось такий воздушний шар. Ось такий зелений. Я вам таку іграшку вже показувала червоного кольору. Це така зелена іграшка. Монтажна. І в мене також є ось такі намиста. Ось такі намиста скляні.
Ось таке намисто. Тут декілька штук їх. Ось таке гарне, рідкісне, п'ятдесяті роки. Ось така краса. Далі ось ще така кулька, прожектор з присипочкою. Ось така гарненька кулечка, легенька, така іграшка. Ось такі ще тут іграшки. Ось полуничка. Це ось, мабуть, такий помідорчик. Оце завжди я думала, що це за іграшка? Що це таке? Мабуть, це така бавовна, такий бутон бавовни, але чому він такий жовтий, не знаю. Можливо, хтось знає, підскажіть. Малинка ось така цікава. Гарненькі тут в мене такі іграшки, жолудь. Ось такий. Папуга. Така невеличка іграшка. Виноградик, кошик. Ось такий в гарному стані кошик. Далі що тут у нас? Дзвіночки такі ось, ручний розпис гарний. Такий ще дзвіночок. І ще один. Тут ось такі іграшки. Так, тут якісь звірята, мабуть, ось такі. Чи що це таке? А це, мабуть, Чіполіно. Такі казкові герої. Ось теж якийсь персонаж. Це, мабуть, якась лисичка, да? Чи зайчик. Зайчик, мабуть, бо з мор... з морквою. Ось такі іграшки гарненькі. Це такий Дід Мороз. Так, тут такі кулечки, бурульки. Тут дуже багато бурульок, ось дивіться, вони ось такі, всі одинакові бурульки.
Так, отакі іграшки я вам сьогодні показала. Ось ще раз покажу. Ось оці іграшки. Ось така у мене була валіза і ще іграшок. Так що дякую, друзі мої, хто дивиться мої відео з ялинковими прикрасами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які у вас були іграшки, чи вам знайомі мої іграшки. Так, буду закінчувати на сьогодні. І до нових зустрічей!